П'ять разів побував в Антарктиді у складі експедиції на станцію «Академік Вернадський». Наш співрозмовник сьогодні – це Олександр Надточій, начальник Придеснянської воднобалансової станції, що у селі Покошичі на Коропщині, на Чернігівщині саме. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Ви відправлялись в експедицію п'ять разів, як я зазначила. А от розкажіть саме про перший відбір, про першу поїздку, як готувались і коли це було.
Перший відбір в мене був в тринадцятому році. Це була вісімнадцята експедиція. Це було несподівано. Мені зателефонували з е, інституту з нашого в Києві і запропонували взяти участь у відборі. На той час, як ми знаємо, може хто не знає, раніше в експедицію жінки не їздили. Був суто чоловічий склад. А і в метеорології в нашій службі чоловіків дуже мало за освітою. То вони так вишукали мене і запропонували пройти співбесіду. Ну, я погодився, поїхав в Київ, пройшов співбесіду, і мене відібрали для участі в експедиції. Це було несподівано, загадково. Раніше так, чутки були про станцію, але досконало я не вникав в цю тему. От. І вирішив поїхати, побачити Антарктиду, попрацювати і набратись досвіду.
Угу. Розкажіть про цей відбір, що саме, от ви кажете, проходили співбесіду, це був такий своєрідний відбір, от розкажіть детальніше, що саме було, ну, тобто перевіряли ваші якісь там професійні навички, чи що саме?
Співбесіда за фахом, задавали питання от, по, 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 по фаху. І така, ну, хвилин двадцять розмовляли. Ну, так, я пройшов цей відбір.
Угу. А як, як вперше ви відреагували взагалі на цю новину, на цю пропозицію поїхати в Антарктиду? Ну, тобто для вас це, це було що?
Ну, це був шок, я не знав, я зразу навіть не міг відповісти, чи да, чи ні. Я, як то кажуть, погуглив, почитав інформацію, я думав, це відрядження буде там, ну, максимум пару місяців, але це було на тринадцять місяців, то треба було е, трішки часу це все зважити, обговорити в першу чергу з рідними і наважитись на таку експедицію, на таку далеку подорож.
Коли саме це було? Тобто тринадцять місяців, в якому році ви поїхали?
У тринадцятому році, Ми виїхали з України, по-моєму, це був кінець березня. Да, це, це було двадцять третього березня, коли навалило багато, випало багато дуже снігу. І ми за, не змогли ви, наш виліт із Борисполя затримали на дві доби за погодних умов.
Як потім тривала дорога, скільки вона тривала? От розкажіть детальніше про те, як діставались взагалі до Антарктиди, враховуючи, що було досить сніжно і у нас тоді.
Подорож зайняла, ну, десь майже десять діб від України і до станції Академік Вернадський. Переліт був у нас з, да, з Борисполя, ми летіли до Риму, в Рим робили пересадку до Буенос-Айреса. В Буенос-Айресі ми добу жили в готелі, і з Буенос-Айреса летіли до південного міста Ушуая. А далі вже на кораблі в Антарктиду.
Як готувались до своєї першої поїздки на такий континент?
Почав більш е, читати книжок е, свої, по своїй спеціальності, більш ретельно підготовлювався. Проходили медичну, медичне обстеження в Києві. Ми майже тиждень жили в клініці, нам робили всі обстеження, які такі <laughs> можливі, щоб впевнитись, що ми їдемо на рік і ми всі абсолютно здорові.
Угу. А якась підготовка фізична?
От. Так, більше був відбір з психологами, що як людина може реагувати на замкнутий простір в вузькому колективі.
А розкажіть детальніше, от коли ви потрапили вперше на Антарктиду, які були емоції і враження?
Враження були приємні і несподівано побачити таку кількість льоду, айсбергів. Було дуже цікаво побачити вживу пінгвінів, які ще почали плавати, коли ми ще тільки підходили до Антарктиди, вже вони появлялись в океані. Було цікаво вообще побувати де-то десь за кордоном перший раз. А на таку відстань, майже п'ятнадцять тисяч кілометрів від дому, то подорож була цікава.
Це була, в принципі, перша поїздка за кордон у вас?
Так, перша поїздка за кордон.
І одразу на тринадцять місяців?
Пер, да, пер, перший політ на літаку.
Враховуючи ось цей шлях, там і, і Рим, і Буенос-Айрес, і тут е, Антарктида, вічна мерзлота, пінгвіни, льодовики і таке інше. Що найбільше...
Нема зв'язку, нема інтернету.
На той час нічого нема. <laughs> Нема магазинів, нема, нема людей інших, крім свій колектив.
Що саме ви тоді виконували, які завдання? От розкажіть детальніше про свою роботу, яку ви тоді робили.
Три роки я був на посаді метеоролога і три роки займався спостереженням за, за погодою в даному регіоні. Та ж сама робота проводиться, як і на всіх наших українських метеорологічних станціях. Кожні три години ми знімали показники з наших автоматичних метеостанцій, формували телеграму в закодованому виді і відправляли телеграму в Україну і в міжнародну організацію метеорологічну. І на, на основі наших даних робили прогнози в даному регіоні в Антарктиді. І наші дані використовували для аналізу зміни клімату в нашому регіоні в Антарктиді. І на даний час ці всі ряди спостережень, вони накопичуються. Загалом на нашій станції «Академік Вернадський» найдовший ряд спостережень в метеорології в Антарктиді. Безперервно.
Цим ви займались щоденно, без вихідних?
У нас було два метеоролога, і то ми працювали добу через добу. Добу працював я, добу мій напарник. Я там після своєї зміни відпочивав, ну, а далі займався справами, там треба було відкидати сніг, треба допомогти там щось поремонтувати, то роботи дуже багато.
Детальніше про цю побутову роботу і про відпочинок, адже, як ви і зазначили, вас готували, зокрема, і психологічно, що це буде таким певним чином закритий простір, це буде обмежене коло людей, з якими ви, ну, от, розділятимете цей простір, так? От розкажіть про позаробочі дні в Антарктиді.
Якщо в тебе є вільна хвилина, ти можеш взяти лижі, кругом багато снігу, піти покататись на лижах. Можеш, є в нас бібліотека дуже велика, можеш взяти книжку почитати. На той час не було інтернету, була велика збірка там фільмів на, ще на дискетах, ой, на дисках. Можеш подивитися фільм. Також є більярд, дартс, шахи, шахмати, теніс настільний.
Період акліматизації. Яким він був у вас і чи була взагалі акліматизація?
Як такової акліматизації, на мою думку, в мене не було. Ми виїхали з зими і приїхали майже в те середовище, яке було в Україні. То більш було проблематично з часовим поясом. Там різниця між Між нами і Антарктидою шість годин. То вночі не міг перший навіть місяць заснути, а вдень ти ходиш і хочеш спати. <laughs> В такому плані була акліматизація.
Щодо інших складнощей, які були, оскільки враховуючи, знову ж таки, що ви поїхали на тринадцять місяців, а, за стільки кілометрів, так, від дому, за тисячі кілометрів від дому, а, плюс пояси, які не співпадають із рідним домом. От розкажіть, що було, ну, які складнощі саме виникали особисто у вас?
В плані життя, життєзабезпечення з цієї станції, то складнощів не було. Складність була в тому, що ти не міг бути постійно на зв'язку з рідними. Ми могли писати лист, лист емейл в текстовому форматі раз на тиждень і отримувати також раз на тиждень лист від дому. Телефонувати було дуже дорого на той час, там біля двох доларів за хвилину через спутниковий зв'язок, то більш це, цього, цього не, не, не вистачало. Зараз вже є у нас Starlink, то онлайн ми спілкуємося щодня, без обмежень.
Чи, чи була туга за домом? От коли саме вона почала приходити? Чи все ж таки а, вистачало роботи, аби а, і, і вражень, можливо, від а, іншого материка?
Я думаю, десь вже під кінець місяця за два до закінчення експедиції вже, вже хочеться всім додому. А до середини зимівлі експедиції ти не думаєш про це, ти поки вивчаєш нову роботу, поки ти втягуєшся, то час плине дуже швидко. А потім і приходить літо, ми приїжджаємо на, в експедицію, ми приїжджаємо в зиму в антарктичну. Там день дуже короткий, ніч довга. А коли вже, вже починаючи там з грудня місяця, то вже веселіше, приходить антарктичне літо, приїжджають туристи, ну, вже більше починається життя активне будь в Антарктиді.
Враховуючи те, що перша експедиція була у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках, враховуючи те, що ви там могли спілкуватись вдома з рідними лише імейлами і раз на тиждень, а як надолужували той інформаційний вакуум? Адже ми пам'ятаємо, тринадцятий-чотирнадцятий рік був дуже насичений на події в Україні.
Нам з антарктичного центру також раз в тиждень присилали в текстовому форматі новини, які є в Україні. Але ж там були, так, так мовити, виборки, щоб нас не розчаровувати <laughs> такими новинами. А більшість інформації вже ми отримали від туристів, які приходили до нас в гості, то вони вже нам розповідали більш детально, всі події, які розвивалися на той час в країні.
Ви кажете, що були також і туристи. От розкажіть детальніше про станцію «Академік Вернадський» як про туристичний об'єкт, скажімо так. Давайте спробуємо описати нашим слухачам, що таке станція «Академік Вернадський».
Станція Академік Вернадський – це наукова, в першу чергу, наукова база, яка знаходиться на невеличкому острові, його площа один квадратний кілометр, біля материка. Кругом красиві пейзажі айсбергів, гір, велике різноманіття пташок влітку, кити, тюлені, пінгвіни, дуже багато пінгвінів. От зараз на даний момент на одному квадратному кілометрі біля станції там біологи нараховують майже до п'яти тисяч пінгвінів в літній період.
А якщо говорити про саму станцію, там, де перебувають науковці, тобто це невеличкий будиночок, чи це великий будинок? От <laughs> розкажіть детальніше про те, де саме проживали, як харчувались, як от саме організовували свій побут.
Станція – це основна будівля, в якій одразу і спальні приміщення, офісні приміщення по, по напрямкам, спортзал, душ, туалет, їдальня, столова – це все в одному, в одній будівлі. Ти зранку прокинувся, вдіг там <laughs> тапочки і вийшов, ти вже, ти вже на роботі. Навіть в таку погану погоду ти можеш цілу добу не виходити на вулицю, і, але ж ти на роботі знаходишся. Вийшов там на, на метеокільцо, зняв, подивився на погоду, там хмарність, і, тобто далеко від станції нема потреби виходити.
Щодо самої станції, а як перебувати? Тут ви кажете про погану погоду і разом з тим згадуєте про капці. А наскільки ну, трі, там дійсно холодно? <laughs> Чи доводилось спати в одязі? Чи все ж таки створені комфортні умови? А яке літо в Антарктиді, яка зима? Зрозуміло, що вони перевернуті до нас, але...
В самій будівлі на станції дуже комфортно. Температура комфортна, тепла, не було такого періоду, що треба було там спати одягнутим. Дуже в спальних приміщеннях дуже тепло. На самій станції теж дуже тепло, кормлять дуже гарно. У нас кухар, який готує обід і вечеру. Сніданку як такового загального нема, тому що загального підйому нема на станції. Розпорядок кожен планує свій. Хтось може працювати вночі, якщо йому комфортно, хтось працює днем. То вранці у нас На станції є холодильник, в холодильнику є, є їжа, яка залишається з обіду, з вечора, в будь-який час ти можеш взяти собі, розогріти, там не голодні, це точно.
І от щодо сезонів – літо, зима.
Зима за даний проміжок часу, з тринадцятого року по цей рік, я можу сказати на своєму досвіді, що стала м'якішою. В першу зимівлю у нас мінімум зимою був мінус двадцять п'ять градусів. А в цьому році я дивлюсь по їхніх показниках, їх там до одинадцяти мінуса було лише. Середня температура, ну, плюс один, плюс два градуси. Але бувають максимуми до плюс дванадцяти. В прошлому році, позапрошлому році ми зафіксували плюс дванадцять у нас був. Але це була миттєва температура, вона там хвилин п'ять-десять була. Такий був стрибок.
Чи існують в Антарктиді такі поняття, як осінь та весна?
Це на, на, називається міжсезонний період. Погіршення погоди, постійно йдуть опади, посилення вітру, яка, можна сказати, некомфортна погода в даний час.
Так чи інакше, ви повертались до наступних, скажімо так, не тільки першої, а й порівнювали погодні умови, побут і таке інше із своїми наступними експедиціями. Їх у вас загалом було п'ять, як ми зазначали, це було три таких річних, от таких довгих, як і перша, і дві на міжсезоння, саме, як ви зазначали, так?
Так, так.
Тобто це на оцю бридку погоду <laughs> припадало, наскільки я розумію.
Сезонні експедиції якраз припадали на літній період. Під кінець вже міжсезоння, там березень місяць, коли вже майже всю роботу зроблено. А влітку це грудень, лютий місяць, це таке саме літо в Антарктиді.
Ви виконували упродовж цих експедицій так само таку роботу, от саме як метеоролог, так?
В двох сезонних експедиціях, так, я метеорологом був в експедиції, але я, у мене була трішки інша задача. В, в першу сезонну експедицію я був учасником міжнародного проєкту по виявлення забруднення в Антарктиді силіконами. Це був сумісний, сумісний проєкт між Україною, Польщею і Болгарією. А крайній, крайня експедиція ми проводили е, обслуговування обладнання про радіозондуванню і провели перший запуск радіозондів одночасно на станції «Академік Вернадський» і на нашому криголамі «Ноосфера».
А загалом, якщо говорити про оці річні експедиції, то ви плюс-мінус однакову роботу виконували, так?
Так, там були е, доповнення, Ну, кожного року якесь там невеличке доповнення до основних там. Кожен рік додається якісь, якісь нові види спостережень. Загалом робота за три роки була постійною.
Давайте роз'яснимо слухачам взагалі періоди, коли саме ви бували в Антарктиді. дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий рік була перша експедиція ваша така річна. Після того, от, тому що одна з крайніх експедицій, коли ви були, вже була у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Так.
Поміж цього періоду, коли саме ви також відправлялись в Антарктиду?
Так. Це була вісімнадцята експедиція перша, слідуюча двадцять друга, це виходить чотири роки, і двадцять шоста. двадцять шоста була крайня річна, коли двадцять перший, двадцять другий роки. Кожні чотири роки майже.
Угу. А, тобто, знову ж таки, повномасштабне вторгнення, я так розумію, Росії в Україну ви теж застали в Антарктиді. А, як тоді дізнавали?
Так, так, так.
Тому що, як ми розуміємо, розвивались технології, вже, можливо, був доступніший інтернет, але разом з тим, як дізнатись про те, що в країні розгорнулась повномасштабна війна, будучи взагалі на іншому материку?
Як особисто я дізнався, це було у нас на Вернадській ніч. Я після зміни відпочивав, до мене зайшли мої колеги, один біолог, і сказав, що так і так, почалась війна. І, ну, типа, телефонуй додому, знай, як там твої рідні. Я проснувся, і в нас вже інтернет то був, я по вайберу зателефонував додому і дізнався, як у нас тут було. Ми вже, Чернігівщина була вже в окупації на даний момент, як я дізнався, що почалась війна.
Виконуючи наукову роботу і знаючи, що регіон ваш, в якому ви мешкаєте, в ньому точаться вже бойові дії. Розкажіть, як посилювали себе, аби працювати далі?
Так, так, ми на роботу це не вплинуло, але ж ми постійно слухали новини, читали листи з дому, там всю інформацію накопичували, і ми розуміли, що ми можемо остатися на другий рік. Ми е, ще не знали, чи зможе виїхати наступна експедиція нас, нам на зміну. То ми вже були готові залишатися на другий рік, щоб не закрити нашу станцію. Тому що її закрити, ну, неможливо, якщо ми б її закрили, то вже в подальшому відкрити її майже неможливо було.
Давайте пояснимо нашим слухачам важливість взагалі станції «Академік Вернадський», української станції на материку Антарктида.
Це розвиток нашої науки, це Присутність в Антарктиді – це частина України за тисячі кілометрів.
І саме як про науковий внесок, можливо.
Великий внесок для українського розвитку науки, багато відкриттів в плані біологічних досліджень, метеорологічних, геофізичних. Дуже важливо для України.
До речі, щодо відкриттів, можливо, щось таке, знаєте, особисто для вас було новим відкриттям під час цих експедицій. Можливо, що особисто вас вразило разом з колегами, коли перебували саме під час будь-яких із експедицій, от цих п'яти, яких, яких ви мали можливість побувати?
Кожного року кожен напрямок щось нове для себе відкриває. Дуже багато відкриттів там в біологів, вони знаходять там якісь види нової рослинності, там якихось комах, там дуже багато їх своя, своїх спостережень. Ну, в метеорології в нас спостерігаємо те, що є. Ми в метеорології спостерігаємо за тим, що на даний момент є яка погода. Ну,
Яку ви помічаєте тенденцію саме у змінах погодних умов? Особисто ви?
зими стали тепліші набагато. Більше снігу почало опадів більш випадати взимку.
Скажіть, чи плануєте брати намір у наступних відборах, знову ж таки, аби поїхати в Антарктиду в шосте?
Ну, на зимівлю вже в цьому році відбір закінчився вже. Кандидати всі, хто мав бажання, подали свої заявки, то в цьому році ні. А далі побачимо, як життя буде.
Як от така, можливо, порада для тих, хто мріє про Антарктиду, як потрапити на Антар... в Антарктиду завдяки своїм знанням та вмінням? Адже не обов'язково бути метеорологом, щоби поїхати в Антарктиду, правильно?
Щороку Антарктичний центр об'являє конкурс на подання своїх заяв на участь в відборі за фахом дизелісти, механіки, лікарі, кухарі, метеорологія, геофізика, біологія, такі напрямки. Так що будь-хто, хто має вищу освіту і бажання, може подавати свої анкети і брати участь у відборі, проходити співбесіди, і є можливість попасти на станцію Академік Вернадський.
Скажіть, до того, як ви потрапили вперше на Антарктиду, чи мріяли ви там побувати?
Ні, не мріяв і не було такої, такого, ну, Такої цілі не було.
Угу. Але, як ми почули, все можливо.
Да, так.
А побувати вдруге, коли вперше відправлялись вже з Антарктиди?
Да, вже було, вже була мрія вдруге і втретє, вже була мрія попасти. Це, це дуже сподобалося, це стало частиною життя і роботи.
А як ми бачимо, ви зараз в зумі із свого робочого кабінету. Частинка, частинка Антарктиди разом з вами, поза спиною.
Так.
Розкажіть детальніше про те, що ви привезли з собою з Антарктиди.
Так. Ну, це за, позаду мене це флаг, який підписаний двадцять другою і двадцять третьою експедицією на згадку. Тут всі підписи учасників. І моя колекція шевронів з різних експедицій. Також є тут шеврони польської станції наших колег. І зверху світлини моїх трьох е, річних експедицій і одної крайньої сезонної. П'яту ще не роздрукував.
А що ви відчуваєте кожного разу, приходячи на своє робоче місце і бачачи це обрамлення, скажімо так, вашого робочого місця?
Дуже приємно бачити це в своєму кабінеті. Я постійно слідкую за життям на станції, за життям антарктичного центру, беру участь по можливості в всіх заходах, які є, проводяться.
Пане Олександре, будемо дякувати вам за цю розмову і бажати успіхів, аби, знаєте, плани і мрії обов'язково реалізовувались, навіть якщо ми думаємо, що ми про це ще не мріємо.
Так, так.
<laughs> Дякую вам. А нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Надточій, це начальник Придеснянської воднобалансової станції, що у селі Покошичі на Коропщині, саме Чернігівської області.